Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Ніс». У студії працює Володимир Кремінь. Останні події в місті в сюжетах від наших кореспондентів. Ну а на початку коротко про головне. У міському управлінні міліції підбили підсумки діяльності місцевих міліціонерів у році, що минув. На металургійному комбінаті створено загін цивільної оборони, на який покладено місію захисту міста. У міському будинку дитини відбулася благодійна акція «Подаруй дитині свято». Пройшла перша в цьому році оперативна нарада на чолі з міським головою. На початку наради мер міста виказав сподівання, що керівники структур готові до продуктивної роботи в новому році. Підняті на нараді питання стосувалися комунального господарства міста, а зокрема його обслуговування в зимовий період.
Увечері 11 січня більше 10 будинків в місті залишилися без води. Через перепади температури стався порив магістралі водопостачання на відрізку вулиць Долматова-Леніна. Нараду почали з цієї форс-мажорної ситуації.
Було практично обезвожено у нас порядком 13 домів. Це такий жахливий момент, то що він відбувся вже після всіх святкувань. І, слава Богу, що не такий, сказати, такої ситуації з дуже високим пониженням температури. Сьогодні більш-менш, сказати, температура не дуже низька.
Виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства міста Едуард Гончар доповідає, ремонтники водоканалу впоралися в поставлені строки, закінчили роботи до 17-ї години наступного дня. Ділянку внесли в чергу на капітальний ремонт.
Конечно, будет заложено у них в дальнейшем, чтобы, наверное, этот участок более качественнее отремонтировать, когда уже благоприятные будут условия погоды.
Далі питання не менш гостре – обслуговування міста в зимовий період. Міський голова розповідає, на його ім'я надійшов лист від представників міського управління ДАІ, де викладено зауваження від відділу служби організації дорожнього руху щодо обслуговування доріг в період снігопаду. Такі претензії, каже міський голова, йому незрозумілі, адже на всіх нарадах йому звітували про успішне ведення робіт з прибирання.
В цьому році у нас, слава Богу, у нас проводилися роботи практично своєчасно. У нас транспорт ходив і не було ніяких там особливих таких проблемних питань. Але є ж оцінка і лист з боку ДАІ, що спрацювало дуже невідповідно і З браком до, сказати, ситуації для транспорту і людей і тому подібне. Тому я б хотів почути це ж висновки по цьому листу.
Висновки представників обслуговуючих підприємств, серед них «Сегмент» та «Комсервіс», полягають в тому, що їх роботу недооцінили, адже вони в дні снігопаду працювали без зупинки та як дозволяли можливості. З деякими зауваженнями, наприклад, щодо недбало прибраних зупинок, присутні погодились, проте з більшості пунктів не згодні. Голови трьох районних рад міста також підтверджують, у них на території був порядок, з технікою допомагали підприємства районів. Міський голова дає доручення зібрати нараду з працівниками ДАІ і спільно розібратися в цій проблемі.
Проведіть нараду, щоб ми це питання завершили, проведіть нараду. І обов'язково, сказати, є потреба, ми, як керівники і представники органів місцевого самоврядування, маємо право запросити на нараду кого завгодно. От якщо він не прийде, я можете передати. Я напишу листа до керівника УВД області від себе, як міський голова. І теж дам оцінку деяким питанням.
Міський голова доручив по кожному пункту листа надати детальну відповідь, яка спростує претензії автоінспекції і надасть детальну інформацію щодо дійсно виконаних робіт.
Співробітники правоохоронних органів міста підбили підсумки своєї діяльності за 2014 рік. Начальник міського управління Віктор Рибак, який був призначений на цю посаду наприкінці літа, відзначив, що рік був непростий. Проте завдання, які були поставлені обласним управлінням міліції перед місцевими правоохоронцями, в повній мірі виконано. Зокрема, зменшено кількість навмисних вбивств, підвищено якість профілактичної роботи серед населення та налагоджено співпрацю з громадськими організаціями міста. Підбиття підсумків роботи відбулося в приміщенні металургійного коледжу за участю міського голови Станіслава Сафронова, голів районів, прокуратури, громадськості та журналістів. Далі по темі розкажуть наші кореспонденти.
У ході 2014 року, який послав українцям чимало випробувань, до міліції надійшло понад 40 тисяч повідомлень про скоєння правопорушень різних категорій. За зазначеними заявами було відкрито 8 тисяч кримінальних проваджень, з яких близько 3 тисяч за фактом тяжких та особливо тяжких злочинів.
За 1620 кримінальних правопорушення поточного року особи були встановлені. 1040 особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, 220 осіб заарештовані, з яких 70 раніше скоювали злочини. Під домашнім арештом перебуває 90 осіб.
Чи не найбільше уваги міліція приділяла розкриттю навмисних вбивств, яких в цьому році було скоєно 19, що на 3 менше, аніж у 2013 році. Серед резонансних це зникнення та вбивство таксиста, зухвале викрадення немовляти з пологового будинку, а також вбивство жінок неповнолітнім злочинцем. На сьогодні залишається нерозкритим лише одне вбивство, скоєне в Дніпровському районі.
Міський голова Станіслав Сафронов відзначив плідну спільну роботу міліції та органів міського самоврядування та обіцяв в цьому році покращити матеріально-технічний стан правоохоронців.
Проблема одна, я її можу тут озвучити, що ми фінансуємося з різних рівнів бюджетів, і це трохи є колізією для нашої можливості. Можливість у нас є, на нашу радість. І тим паче є дуже велике бажання. Ви знаєте, що бюджетним кодексом, на жаль, заборонено фінансування, скажімо, з різних рівнів бюджетів, категорично заборонено. Але ж ми будемо думати, відпрацьовувати будемо програми, під котрими ми в змозі виділяти кошти з місцевого бюджету.
Також Станіслав Сафронов підкреслив, що в цьому році буде докладено зусилля для реалізації проєктів встановлення на території міста камер відеоспостереження, збільшення дільничних пунктів міліції та виділення родинам молодих міліціонерів пільгового житла. Прокурор міста Андрій Храпливий також подякував правоохоронцям за співпрацю та відзначив, що дніпродзержинські показники кращі, ніж криворізькі та дніпропетровські, проте згадав і про недоліки.
Все міняється. Як можна дойти до такої, ну, до того, щоб у нас до сих пір було укриття від обліку злочинів. Це, на мій погляд, не може в нас, це негативна практика, яка потрібно викорінити її.
У ході звітної наради подякували за роботу та вручили почесні грамоти міліції і представники громадських організацій. Наразі розпочався новий рік, тому Віктор Рибак окреслив основні пріоритетні напрямки роботи.
Приоритетами наших задач на сегодняшний день являются это борьба с преступностью, а также охрана общественного порядка. Что входит в борьбу с преступностью? Это и борьба с раскрытием таких тяжких, особо тяжких преступлений, как убийство, нанесение тяжких телесных повреждений, также борьба с грабежами, с разбоями. Также будет проводиться дальнейшая работа по борьбе с наркозлочинностью, а также в основном и выявление это незаконно хранящегося оружия, угоны автотранспорта, все, что будет. Охрана общественного порядка будет предусматривать это усиление борьбы с преступностью на улицах нашего города.
Крім того, начальник міської міліції висловив своє сподівання, що в цьому році розпочне свою роботу спеціальний загін міліції, члени якого, колишні військові, пліч-опліч боротимуться з проявами злочинності в Дніпродзержинську.
Народні депутати від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Віктор Кривенко, Павло Кишкар та Ярослав Маркевич зустрілися з працівниками найбільшого підприємства в Дніпродзержинську Дніпровського металургійного комбінату. Подякували їм за підтримку під час виборів, звітували за місяць роботи у Верховній Раді України та отримали настанови від працівників.
Зустріч була влаштована для того, щоб у людей зник стереотип, що народні депутати проводять зустрічі з виборцями лише перед виборами. Конференц-зала інженерного корпусу Дніпровського металургійного комбінату була заповнена 100%. Кожен бажаючий, присутній на заході, мав можливість поставити питання народним депутатам. Тож бажаючих було багато. Більш за все, працівників Дзержинки цікавили питання економічної, транспортної та житлово-комунальної спрямованостей. Представники трудового колективу виявили бажання особисто брати участь у вирішенні проблем нашого міста та допомогти із цим просили новообраних депутатів Верховної Ради.
Хотелось бы попросить вас оказать то же самое поддержку трудовому коллективу, чтобы в совет, горсовет, райсовет, если они будут, чтобы пришли представители трудовых коллективов. Потому что, ну, закон, к сожалению, так построен, что мы не можем туда попасть.
Депутати пообіцяли допомагати ДМКовцям у будь-яких питаннях. Гаряче обговорювали події на сході України. Павло Кишкар брав безпосередню участь у війні, тож розповісти з цього приводу він міг багато.
Якщо ми говорили, що на початковому етапі бойових дій нас на 100% забезпечували не тільки нас, а й усіх інших забезпечували волонтери. Сьогодні це далеко не так. Сьогодні є структурована система. Багато волонтерів, керівників волонтерських центрів зараз призначені на відповідні посади в Міністерство оборони і здійснюють безпосереднє управління цими підрозділами і структурами, які проводять логістичне забезпечення Збройних сил і інших силових структур, які задіяні під час проведення антитерористичної операції.
Народний депутат України дніпродзержинець Віктор Кривенко планує незабаром відкрити громадську приймальню у нашому місті. Тому кожен мешканець Дніпродзержинська матиме змогу звернутися до народного обранця зі своїми проблемами та отримати його особисту допомогу та допомогу кваліфікованих юристів. Взагалі, зустріч пройшла дуже конструктивно.
Ще у вересні 2014 року на Дніпровському меткомбінаті сформовано загін громадянської оборони з добровільців, який повністю укомплектований та екіпірований, включаючи зимову та літню форми. Підрозділ буде використано для виконання охоронних і захисних функцій основних об'єктів інфраструктури на підприємстві та в місті, і тільки у воєнний час. Чим займався загін на підприємстві, дивіться далі.
Загін був створений згідно усіх рішень і указів президента країни, згідно постанови РНБО України і сформовано з числа добровольців медкомбінату, які пройшли медичну комісію у військовому комісаріаті та отримали мобілізаційний припис і тепер являються офіційними учасниками загону громадянської оборони. А це 9 взводів, 27 відділень з 274 чоловік. Згідно структури військкомату, і усі діючі зміни будуть проходити через цей орган. Командиром загону обрано директора з персоналу Анатолія Поліводу, комісаром Миколу Колючого, лідера профспілки медкомбінату. І за його словами, на самому початку було не все так гладко, як хотілося б.
Потому что было много вопросов, на которые мы сами не могли ответить, а особенно было много домыслов, доводок со стороны, для чего это делается, что это просто так, для галочки, Создается, это никому не нужно.
Та в підсумку виявилося, що напрямок вірний, і загін громадянської оборони сьогодні проходить спеціальні тренування. Вони займаються тактичною підготовкою, поводженням зі зброєю, вивчають медичну частину, як обробити рану, як перев'язати, як винести з поля бою і багато інших питань. Все це викладають представники військкомату, Служби безпеки, учасники бойових дій, які сьогодні проходять на сході країни.
Тренировки проходят в разных местах. В основном это полигоны наших воинских частей, там, где проходят и стрельбы, и обучение в том числе на определенных объектах, в зависимости от темы занятий.
Працюють повзводно по відділеннях, практично індивідуально. Навчання проходять без відриву від виробництва. Крім того, є спортивні зали, де займаються фізичною підготовкою, бігом, плаванням і все це за бажанням. Також розроблено план спартакіади між взводами, що також потребує певної фізичної підготовки. Є люди, які займаються з ними бойовими видами мистецтв. Віктор Абакулкін – член взводу та голова цехового комітету профспілки.
Черный пояс айкидо, и он занимается вот с нашими бойцами, ну, как минимум, чтобы выиграть секунду перед тем, кто хочет тебя убить, скажем так.
Взагалі програму тренувань склали, виходячи з тих коригувань і підказок, які внесли бійці, учасники сьогоднішньої війни. Вони підказують, як навчати, щоб не тільки вижити, а ще й захистити, додає Микола Семенович. Адже, на жаль, 80% цього підрозділу ніколи не тримали зброї і не служили в армії.
Сегодня, по истечению определенного времени, приятно смотреть, что в руках этих людей они с закрытыми глазами это оружие разбирают, собирают.
Цікаво, що при формуванні загону приходили і жінки, і наполегливо вимагали, щоб їх записали. І своєю відмовою вони доводили їх до сліз, згадує Микола Семенович. Та, переглянувши позицію, вирішили проводити заняття з медиками, навчивши їх надавати первинну допомогу, як на полі бою, так і у повсякденному житті. Тобто той мінімум, що раніше надавали зі шкільної лави, і це була навчальна військова підготовка.
Это все было забыто, но жизнь заставила нас вернуться к тому, чем мы когда-то занимались. Мы живем в Украине все вместе на одной земле, независимо от того, кто какой национальности. Украинец ты, или русский, или татарин, или еврей, это наш дом, это наша земля. Мы здесь жили, и мы здесь должны жить. Нам нечего делить, мы сами определимся со своим выбором, как нам развиваться и жить дальше, куда нам идти. Подсказать – да, но не диктовать.
І це наша земля, і ми її нікому не віддамо, додав під час інтерв'ю Микола Колючий, голова профспілкового комітету Дніпровського меткомбінату.
Під час новорічних та різдвяних свят усі діти вірять в те, що усі їхні бажання здійсняться та під ялинкою вони знайдуть омріяні подарунки. Та особливо такого новорічного дива чекають малюки, які волею долі залишилися без батьківського піклування. Як завдяки людській небайдужості різдвяні привітання отримали маленькі вихованці Дніпродзержинського будинку дитини, бачили наші кореспонденти.
За ініціативою губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського протягом новорічних свят на території області була проведена акція «Подаруй дитині свято». Дізнавшись про захід, колектив та вихованці Дніпродзержинського будинку дитини взяли в ній активну участь.
Когда мы узнали о том, что будет проводиться такая акция, и, соответственно, по желанию детей будут детям предоставляться подарки, то мы придумали вот такую ситуацию, значит, конвертики для Деда Мороза и письма от детей. Но поскольку наши детки сами с пожеланием, что каждый ребенок хочет приобрести, кто мячик, кто куколку, кто пирамидку, кто машинку, но поскольку детки сами не могут расписываться, то в каждом письме мы решили, что сделаем отпечаток их ручек или ножек.
Дніпродзержинський будинок дитини – це особливе місце, адже тут виховуються маленькі дітки віком до 4 років, які внаслідок життєвих обставин залишилися без батьківського піклування.
Сегодня дом ребенка у нас. Здесь созданы все условия для того, чтобы каждый ребенок, который не имеет семьи, мог воспитываться, правильно питаться, мог расти, развиваться. Благодаря коллективу этого учреждения здесь созданы все условия.
Головними організаторами акції стала мережа гіпермаркетів «Епіцентр». У торгівельних залах магазинів були встановлені ялинки, на яких дорослі розвісили листи з дитячими мріями. Кожен бажаючий міг взяти участь в акції, придбати подарунок та передати його дитині, яка виховується у дитячих установах. Завдяки людській небайдужості усі мрії справдилися. І ось нарешті представники гіпермаркету завітали до будинку дитини та презентували малечі ті подарунки, про які вони писали у листах.
Хотелось бы от всего коллектива гипермаркета и от директора Ушакова Дениса Николаевича пожелать этим деткам здоровья крепкого, светлого будущего, чтобы в их жизни сложилось все так, как они хотели бы сами для себя и самым лучшим образом.
Діти щиро раділи, отримавши омріяні іграшки, та віддячили гостям веселими новорічними виступами. Щирі слова вдячності організаторам акції передали і представники педагогічного колективу закладу, адже вони, як ніхто інший, розуміють, наскільки для їх вихованців важлива турбота та підтримка з боку дорослих.
У Дніпропетровську пройшов чемпіонат області з легкоатлетичного п'ятиборства, в якому взяли участь більше 40 спортсменів усіх вікових категорій. Цей вид легкої атлетики включає в себе стрибки у висоту та довжину, штовхання ядра, біг на 60 метрів з бар'єрами, а також на 1000 метрів для юнаків та 800 метрів для дівчат. На старти виходили вихованці тренера Сергія Гужви, а також ДЮСШ номер 3, з якими в спортивному комплексі «Прометей» працює бригада тренерів Андросович. Як повідомив Віктор Андросович, Єлизавета Пилявська посіла друге місце, а Руслана Москаленко – третя серед спортсменок 99-го року народження. Таміла Тагаєва була теж третьою, але у віковій категорії 2001 року народження і молодше.
За нагороди у трьох вікових категоріях боролися і шість вихованців ДКФВ. Команда складалася виключно з юнаків. Першими на старт вийшли наймолодші спортсмени 98-99 року народження. Микита Коваль у важкій боротьбі набрав майже 3000 очок і став чемпіоном області. При цьому студент першого курсу виконав перший спортивний розряд з п'ятиборства. У віковій категорії юніори від ДКФВ виступав другокурсник Богдан Курдес. Незважаючи на те, що Богдан вдруге виступає у п'ятиборстві, він не спасував перед кандидатом у майстри спорту з Синельниково Олександром Коваленко. Богдан переміг його на кілометровій дистанції і намагався не відставати в інших дисциплінах. У результаті, набравши 1875 очок, Курдес став другим. Найгостріша боротьба проходила серед молоді 94-95 років народження, де виступали три наших спортсмена. Студент другого курсу Ігор Рикус боровся до кінця у кожній дисципліні змагань. Здобувши перемогу в бігу на 1000 метрів, він виграв ці змагання з сумою 2729 очок. Третє місце посів ще один наш спортсмен, студент третього курсу Богдан Карпенко.
У народі примічали, якщо 14 січня на Новий рік за старим стилем або на Василя вдень туман до урожаю. Коли 14 січня багато пухнастого інею на деревах, рік буде багатий на мед. А завірюха у Василів вечір віщує великий врожай горіхів. Що ж віщують нам метеорологи далі? У середу 14 січня синоптики обіцяють ясну погоду. Протягом дня опадів не передбачається. Нічна температура повітря – мінус 3. Вдень стовпчик термометра підніметься до 3 градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. А це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Щедрих вам посівальників та веселих щедрувальників зі старим новим роком. Побачимося завтра о цій же порі. Хай вам щастить!